Всім привіт! З вами я, Аня, і за назвою цього відео ви здогадались, про що ми з вами будемо говорити. Так, ми знову читатимемо негативні відгуки на мої улюблені книги. Я думаю, ви здогадались, на яку саме книгу ми будемо читати негативні відгуки. Це було моє улюблене фентезі, та й, в принципі, є зараз. Я взагалі вважаю цю книгу дуже вартою уваги, тому мені дуже цікаво, що можна було понаписувати у негативних відгуках. До речі, на Goodreads цій книзі поставили чотири і два оцінку. В принципі, це непогано, але зважаючи на те, що на книгу «Із крові і попелу» оцінка була вище, цікаво, що саме в цій книзі їм могло не сподобатись. Отож, ми маємо статистику таку. Одну зірку поставив один відсоток, тобто десять тисяч осіб. Дві зірки поставило три відсотки, це тридцять тисяч чотириста сорок чотири особи. Три зірки поставило чотирнадцять відсотків, це сто одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят людей. Також чотири зірки поставило тридцять два відсотки, це двісті п'ятдесят три тисячі вісімдесят дві людини. І п'ять зірок поставило сорок сім відсотків, тобто це триста шістдесят дев'ять тисяч шістсот сорок один один людина. шістсот сорок одна людина. В принципі, я вважаю, що одну зірку цій книзі ставити дуже мало, тому що тільки її оформлення змушує задуматись над тим, що ця книга дуже варта вашої уваги. Я вважаю, що Книголав зробили дуже гарну обкладинку. Бачите, листочки переливаються, ось це її волосся, ось саме форзац мені дуже подобається цієї книги. Взагалі, в цілому оформлення прекрасне. Я вважаю, що якщо ви хочете знайти книгу, як мінімум, щоб вона вам порадувала око, вам треба звернути на неї увагу. Також мені подобається шрифт. Ось. Я думаю, за кількістю стікерів також ви здогадалися, що вона моя улюблена. Отож, одну зірку поставила Ема, зараз почитаємо, що вона нам сказала. Виклик усіх демонів. Увага! Усі упирі, відьми, чаклуни, чаклуни та еси, дияволи, створіння ночі та інші провісники магії типу, яка виглядає як погана ідея. Давай домовимось. Згідно з цією книжкою ви укладаєте угоду з будь-яким Який, Богом, який бризкає у французькій водоймі сімнадцятого століття. Я хочу скористатися цією можливістю. Так, ви правильно прочитали, наша головні, головна героїня Адді Лярю, повна дурниця. Для тих, хто із нас, хто жив під скелею, яку не може пробити хоч надто розкручений бестселер, відмовтеся від цієї адреси. Та я вам дам невеликий короткий опис, щоб ви могли продовжити своє дуже мудре рішення уникати цієї книги. Але для мене огляд висока похвала дійсно. Ми почнемо з найнуднішої історії, яку коли-небудь розповідали. Дівчина у Франції сімнадцятого століття, якій нудно. Її звати Аді. Чомусь у неї є веснянки, схожі на зірки, але вам не потрібно про це пам'ятати, тому що вона та будь-яка інша людина, яку вона зустрічає, ніколи не е, затнеться про це. А говорячи про вічно живих е, м- якесь матове слово, Аді вважає себе кращою за всіх інших дівчат, від яких очікується, що вони вийдуть заміж і будуть жити нормально, тому вона вкладає угоду з хлопцем диявольського типу, що їй дозволить жити вічно. Натомість її ніхто не пам'ятає, хто вона. Не пощастило, я вважаю, я не знаю, мені набридло, що Аді скаржиться приблизно за чотири місяці, а попереду у неї ще триста з гаком років. Вибачте, що ваше безсмертя не зовсім таке, що ви собі уявляли. Оце це нагадує мені те, як я нещодавно дивилась Марію Антуанету з другом і весь час не могла повірити, що від мене очікують симпатії до Марії Антуанети. Звичайно, їй довелося вийти заміж за когось, за кого вона не хотіла, разом з кожною жінкою. Хіба е, я винна, що прожила життя неймовірних привілеїв і втратила його не дуже добре? Ні, це не так. І я не дозволю Софії Коноплі покарати мені за це. Відповідно, ніхто не міг би жити з початку тисяча сімсотих років до теперішнього часу і не впоратись з цим гірше, ніж Адді Лярю. До Другої світової війни вона подорожує лише Європою, причому здебільшого у Франції, потім переїжджає до, до Америки і справді не бачить нічого, крім Лос-Анджелеса, Нью-Йорка та Ноуї. Їм, їй не вдається зустріти людей різного кольору, вона ніколи не думає про рабство, революцію, виборче право жінок чи громадські права. Вона не їздить до жодного регіону, в якому більшість людей перебувають у ньому. Вона вивчає кілька мов, усі західні. Вона найдратівливіша дурна ідіотка, я хочу її задушити. Крім того, у цій книзі є дуже мало можливостей, окрім гарного написання. Мені жодної секунди не подобалася Аді, але я намагалася подобатись всім іншим. Генрі, наприклад, здавався моїм типом, як худий хлопець, який працює в книжковому магазині, але він почувався будь-ким. Двоє друзів Генрі, які представляють повну ну, презентацію в цій книзі, здавалися чудовими, але Ми ніколи не підтверджували чи не спростовували це, тому що вони майже ніколи не присутні. Це здавалося просто недоречним і дурним, не було сюжету, про який можна було б говорити, можливо, до останніх ста сторінок, а кінець був настільки розчаровуючим і смішних, що я майже хотіла, щоб безсюжетність залишилася. Лише примітка для будь-якого автора, якому може бути корисним, якщо персонажі нудні і нічим не примітні, а історія здається пласкою, романтика ніколи не вражає, тоді вибір сильного емоційного фіналу не допоможе нічим. Підсумок: зниження з трьох зірок до двох до однієї з половиною. Написано було гарно. Стиль авторки мені дуже сподобався. Персонажі, я вважаю, дуже сильні. Мені сподобалось, що в цій книзі обіграли саме війни, як вони повпливали на цю дівчину, як на неї вплинув її, вплинула її неможливість влаштуватися на роботу, заробити собі на харч. Ця книга справді вирізняється від інших. Якщо ви почитаєте яке-небудь фентезі, типу «Двір шипів і троянд», серії «Народ повітря», «Із крові й попелу», і потім прочитаєте цю книгу, ви справді зрозумієте, в чому різниця. В цій книзі все обігрується навколо подій. Я думаю, дуже дивно, що ця дівчина захотіла, щоб почитати тут про рабство. Так, е, мені здається, що в ті часи рабство було більш, більшою проблемою, ніж зараз, отак поясню. І можна було б це помітити. Але, в принципі, я вважаю, що були на той час люди, які з цим не зустрічалися. І робити на цьому такий акцент я не вважаю за потрібним. Адді я вважаю справді крутою головною героїнею, яка є дуже сильною, яка переборола навіть те, що її не зміг ніхто запам'ятати. Генрі дуже особливий для мене особисто, він буде назавжди в сердечку. Я його обожнюю. Спочатку думала, що вони будуть разом. Але до того, як Генрі з'явився, я дуже хотіла побачити Адді з Люком. Цікаво, що в фіналі, я сподіваюся, не сильно зараз заспойлерю, цікаво, що в фіналі одне з моїх очікувань виправдалось, так поясню. І, в принципі, я згодна з цим відгуком, але не зовсім. Тобто, в плані того, що можна було ще обіграти рабство, але і без цього ця книга е, достатньо багато подій обігрує. Революції, війни, революції, війни. У той час якраз таки було багато революцій, які спричиняли війни. І тому, не знаю, не вважаю цей відгук доволі змінюючи мою думку. Отак, поясню.
Отож, ще якась Херлі... Ну, коротше, якась людина пише. А, півтори зірки. нуль п'ять за чудову ідею книги. Е, «Незриме життя Адді Лярю» була однією з найбільш очікуваних і популярних книг дві тисячі двадцятого року. Дуже перспективною. Уявіть собі це. Безсмертна дівчина, яку ніхто не пам'ятає, оберніться і миттєво вона зникне з вашого розуму. Уявіть, свідком яких історичних подій вона могла б стати. Яку роль вона могла б зіграти, способи, якими вона могла б допомогти. Або столітній роман з дияволом, з яким вона уклала Фаустівську угоду. Фаустівську. Без різниці. Я, я не знаю, як правильно наголос ставити. Фауст. Фаустівська, мабуть. Хай буде Фаустівську угоду. Але ні. Здебільшого йдеться про те, що Аді спить і скиглить, а потім зустрічає хлопця, який не є дияволом, і любить його. Не дозволяйте цій фальшивій рекламі звести вас в оману. Спочатку я поставила цій книзі дві зірки, але не могла назвати нічого, що мені в ній сподобалося. Що таке творча ідея без твердого сюжету, щоб втілити її в життя? Нічого. Персонажі. Аді. Головна героїня уклала угоду з дияволом, щоб уникнути шлюбу, якого не хотіла. Потім вона усю книгу скаржиться на те, що який несправедливий Люк, дівчинка, чого ти очікувала? Реальне життя, ідеальне життя? Легке життя? Він проклятий диявол. Звичайно, це не те, чого ви очікуєте. Чесно кажучи, усе це ниття дуже втомило мене. Зі ставленням сучасної дівчини навіть у тисяча сімсотих роках характер Аді не розвився ні на дюйм. Вона звучала однаково всі ці роки. Її особистість також була невидимою. Ха. Якщо ви не знаєте, що у Аді сім веснянок, добре. А якщо ви не помітили їх на обкладинці, Шваб нагадує вам про це сузір'я, е, закочування очей, кожні кілька розділів. Слід додати, що єдині дві речі, які я знаю про цю книгу, перш ніж розпочати її, це розпливчаста передумова та ці гарненькі сім веснянок. Крім того, чому вона муза? Вічна прекрасна муза, яку малюють і малюють всі художники. Чому вона стільки разів, як і багатьом, я також вважала нелогічним той факт, що вона може рости, але не руйнувати. Вона могла б вирости, виростити стільки дерев, земля вмирає, але не будемо проводити бездіяльні дні в шикарному Нью-Йорку. Звичайно, вона буде жити в Нью-Йорку. Їй знадобиться десять років, щоб навчитися писати і читати. десять проклятих років. Вона знала основні букви, тож як? Вона супергеніальна, зауважте. Вона говорить швейцарською, навіть швейцарці, швейцарці е, не розмовляють цією неіснуючою мовою. Але Аді розмовляє латинською, грецькою, англійською, французькою, швейцарською, італіянською тощо.
Посилання. Вона може розмовляти німецькою, англійською, іспанською, швейцарською, але французька інша. Французька – це хліб, що печеться з печі її матері. Французька – це руки її батька, що різьблять по дереву. Французька – це Естель, яка ремствує до свого саду. Генрі дивиться на неї, дивуючись. Скільки мов ти знаєш? Досить. Французька, звичайно, англійська, грецька, латинська, німецька, італійська, іспанська, швейцарська, трохи португальська, хоча вона не ідеальна. Чесно кажучи, мене це дратує. Це дуже американсько егоїстично. Мало того, мало що знаю про зовнішній світ, але давайте згадаємо імена. Крім того, що Аді є абсолютно м'яким персонажем, вона витрачає час на те, щоб розповідати нам про своє життя, але не про те, що як вона поїхала до Ісландії, чи більше, ніж про цю пару сторінок, про своє любовне життя. Більше вона поїхала до Ісландії, чи більше, ніж на пару сторінок про допомогу на війні. Але ні, цих речей потрібні дослідження, на які Шваб може не турбуватися. Генрі – ідеальний, жахливо нудний головний герой, з яким і із найменш цікавих любовних інтересів, яких я ще не зустрічала. Вибачте, всі Генрі на світі, але ім'я таке нудне. Не те, щоб його особливість була цікавою. Я дійсно не можу знайти слів, щоб висловити, наскільки невражаючим я вважаю цього хлопця. Я вважала б його більш інтригуючим, якби його психологічне, психологічне здоров'я було більш підкреслено. Замість випадкових згадок про наркотики і алкоголь, і тоді не хвилюйтеся, кохання зробить все краще. Угода, яку він також уклав, була ще одним рівнем дурниці. Він звучав серйозно, як підліток, а не хтось, кому за двадцять. Крім того, я не ціную те, що він зробив, незалежно від бажання іншої людини. Це все одно зґвалтування, тому що це не фактична угода. Тепер Люк був найкращим з, за обох у питанні характеристик. Нам обіцяли роман між ними, але те, що ми отримали, це ледь досліджені стосунки любові і ненависті. Це клятий любовний трикутник. Крім того, чому він такий зачарований Аді? Чому він такий особливий? Більш особливий, ніж ці легендарні імена, які, які уклали з ним угоду. Люк постійно кидався такими іменами. Її особистість, можливо, зірки веснянки. Я, звичайно, сподіваюся, що ні. Крім того, диявол не, люб... не любить воєн. Так, звісно. На рахунок цих персонажів я вже висловилась і вважаю, що цього досить, щоб ви зрозуміли, про що саме. В принципі, Мені додати нічого. Все те ж саме, що і у минулому відгуці. Якийсь, якийсь принц Моті. Не знаю. Знову якийсь, е, якась людина на Goodreads нам пише. Одна зірка. Я збираюсь повернутися до цього письмового огляду після того, як закінчу редагувати свій відеоблог. Що він знову з'явиться на вашій стрічці, я просто запитаю, що це було до біса, тому що це точно не було. Я хотів би почати це з того, що я прочитав частину книги, але, як завжди, думки, які я висловлюю далі в рецензії, є моїми. Я хотів би почати з того, що вважаю пограбування на дорозі просити когось заплатити ціну для дорослих у твердій обкладинці за те, що більше нагадує розширену письмову вправу, ніж як сюжет, хоча в романі, безумовно, є певні ставки, особливо в, сюж... в останні сімдесят п'ять відсотків, ніж будь-де в іншому місці. Справжнього сюжету немає, натомість історія крутиться присвячує предісторії персонажів більше сторінок, ніж потрібно. Частково тому, що так багато передісторії витрачається на визначення між прокляття, я відчуваю, що більшість читачів розуміють після початкової послідовності угод, що подовжені погляди на неї та на, на динаміку Люка насправді нічого для мене не дали, частково тому, що ця книга, здавалося, ніколи не могла визначити, ким був Люк. У деяких моментах роману Люк був дияволом, але в інших він був старим богом, самою темрявою, ніби то одержима цією маленькою білою дівчинкою з Франції, без відомої причини. Аді справді потрібен деякий час, щоб розглянути цю останню тезу наприкінці роману, але тоді вона відчула щось надто мало, надто пізно після того, як її попросили так довго страждати. Але ж вона знала, на що вона йде. Їй Естель казала, не вкладай угоди. З... Не вкладай угоди з богами, що згираються по... згираються, що, що окликаються по смерку. Ну, вона ж знала. Вона прекрасно знала, що це добром не кінчиться. Ну, добре. В принципі, те, що тут немає сюжету, я не згодна, тому що сюжет якраз таки розвивається з тисяча сімсот чотирнадцятого, здається, року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Не можна ж написати просто воду за триста років. Ну, просто подумайте, це ж нереально. До того ж, розвиток подій. Ні? Ну, просто там справді дуже захопливий сюжет. Я цю книгу прочитала десь за тиждень, і то тому, що у мене було багато справ. Я вважаю, що якщо б я її читала, коли у мене було більше часу, я б її могла прочитати навіть за день. Це дуже захоплива історія і вважаю, вона варта вашої уваги.
Бо сюжет справді дуже незвичний, скажімо так. Добре, у нас помер камін, будемо без каміна. Може, колись-небудь включиться. Добре, ми без нього нормально просидимо. Отож, Хенні пише. Ні, просто ні, ми всі читали одну книжку. Якщо серйозно, я хочу знати, як можливі ці значні розбіжності. Давайте зрозуміємо, ця книга не заслуговує, не заслуговує на цей ажіотаж. Це м'яко, це нудно, це повторюється, це дурно, порожньо і так безглуздо. І до біса я оцінюю це на одну зірку. Заздалегідь прошу вибачення за надто саркастичний відгук, на який хтось, напевно, образиться. У цьому огляді будуть спойлери, тому якщо ви ще не читали цей шедевр оповідання, вам, мабуть, варто припинити читати зараз. Якщо ви ще тут, ласкаво просимо до цієї розповіді про незриме життя Адді Лярю. Добре, зізнаюся, я не проти книжки, у якій майже немає сюжету, якщо герої прописані добре. Хороші персонажі можуть виправити погану історію. Але якщо навіть персонажі не варті того, щоб передивитися ще раз, книга приречена. Тоді давайте спочатку подивимось на сюжет, чи не так? Було так багато потенціалу, так багато. Потенціал триста років історії та головний герой, який не може ані померти, ані про кого ніхто не пам'ятає. Вийшла дивовижна шпигунська історія. Якщо не це, то чудова історична фантастика. Адді могла так сильно вплинути на історичні події, вона могла працювати з важливими історичними особами. І якщо навіть це, нам принаймні могли б показати еволюцію світу за триста років. Ви подумали, знаєте, що цікавіше? Два абзаци наслідків того, що Адді була шпигункою у нацистській Німеччині. Говорить, як сильно змінився світ, але ніколи цього не бачить. Перестрибуючи в історію, так записуючи кожний період часу, так само, як і попередній. Знаєте, що справді цікаво і цілком заманить читача? Додайте незліченну кількість зв'язків під час історії та погано прописані сцени кохання. Адді бігає, скиглить і звинувачує диявола в тому, що сама собі завдала страждань, натякаючи історію кохання зі згаданим дияволом, але так і не здійснивши її. Я це, і це не так краще з частинами теперішнього часу. Це в основному те саме, тільки в наш час. Друзі, це те, що ви отримуєте з цією книгою, і я не розумію, чому це хоч трохи цікаво, але низько і ось стає гірше. Персонажі не глибокі та токсичні, у них немає жодної частки особистості.
Я не думаю, що я сильно буду палати від цього відгуку, хоча хочеться. Я вже казала, що персонажі мені сподобались. Сюжет я не вважаю, що його не було. Це був дуже захопливий сюжет, я вам вже про це казала. І це історичне фентезі, яке, так, в ньому мало історичних подій. Якщо ви хочете прочитати саме історичне фентезі, тобто, щоб більше істори... історичного в ньому було, це, мабуть, не та книга. На цій книзі більше робиться акцент на кохання, на те, як вона страждає від того, що хотіла змінити життя. Але тут немає пустого сюжету. Добре, я, я просто не знаю. Це... Не знаю, мені дуже сподобалась книга. Просто сподобалось. Я не знаю, типу, як я зрозуміла, деякі пишуть відгуки, типу, їм взагалі не зайшла ця книга. Але я не розумію, типу, як? Можливо, не всім людям подобаються книжки, особливо, коли вони фентезі, тому що навіть на Двір шипів троянд, на Із крові й попелу знаходяться ті, хто хоче писати гнівні відгуки. Хоча це саме фентезі, і навіть на Зимові заручини можна знайти погані відгуки. На будь-яку книгу можна знайти погані відгуки, якщо сильно захотіти. Це, в принципі, логічно, тому що у всіх людей різні смаки. Але я не, не думала, що настільки можуть відрізнятися думки людей. Справді потрібно враховувати при прочитанні цієї книги те, що вона написана для підлітків або для людей, ну, які дуже полюбляють фентезі. Це частіше за все або підлітки, або люди десь приблизно, люди десь приблизно двадцяти, двадцяти п'яти років. Ну, це по відео з тіктоку можна простежити. Ем, тому є люди, які просто переросли такі романи, і осуджувати їх за таке якби неправильно, тому що у кожної людини є своя думка, і кожен по-різному спілкується з автором через твір. Тому Я дуже засмутилась через ці відгуки. Бо це справді найкраща книга. Я її обожнюю. Краще книги за цю я поки що не читала. Я не знаю, це, це дуже боляче читати такі відгуки. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком або вподобайкою, напишіть коментар і не забудьте порадувати підпискою. Всім дякую за перегляд, а ми з вами побачимось у моєму наступному відео.